Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо, ви знаєте, про дещо цікаве. Ми будемо сьогодні призивати Джамбо Джоша. Ну, знаєте, як Банбана, отак і то. Але спершу я хочу вигнати ось цього порушника. Можливо, відео буде сьогодні не про Банбана, а про нього, бо він приєднався на цей сервер. А хоча він тут не мав бути. Зараз ми почнемо його призивати. Якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця обов'язково. Почекайте. Він на кінець то вийшов. Так, його тут нема. Все, можемо призивати Джамбо Джоша. Почекайте. Треба так зробити, щоб ці портали справді туди вели. Коротше, треба зробити хоч якісь портали, щоб заходити в них туди-сюди. Далі. Зараз я вам покажу. Тут розвідувати все. Щоб Джамбо Джош прийшов. Далі заспавньте собі будь-який там вертоліт, я заспавню, заспавню такий синенький. І полетіть і розвідайте карту. І розвідуйте карту.
Зрозуміло. І взагалі почекайте. Після того, як ви таке зробили, так, я знайшов. Просто почекайте. Можете там підготуватися, зробити якісь там справи, які ви хочете. Можете ще походити отак по порталах туди-сюди, якщо він не буде приходити. Ось так. І потім просто чекайте, друзі. Відео Джамбо Джош не прийде, але ви знаєте, що треба робити саме таке. Тож просто після цього відео зайдіть в Чікен Ган і трохи почекайте, бо мені відео не влізе так, як я буду чекати. Я не хочу це відео робити таке довге і тратити вам час. Тому, друзі, побачите це самі, коли зайдете. Але чекайте, якщо ви там буде 10, 5 хвилин, навіть 8, і він не буде приходити, то нічого, чи почекайте іще там, і він точно прийде. Якщо ви хочете, то можете ще так по порталах походити. І ще. Просто тут пройшло тільки 4 хвилини, а я не хочу затягувати відео, щоб ваш іменно час не тратити. Я не то що можу почекати, але щоб саме ваш час не тратити, я не буду чекати, доки він не прийде. Ще почекаю от кілька хвилин. А потім все, друзі. І можете не вірити цьому відео. Я вже купу разів призивав його, і він таким чином приходив. Просто треба трішечки почекати. Так само Іван. Почекайте, і він прийде. Відео, можливо, він і не прийде, бо я не хочу так сильно там чекати спеціально, щоб він прийшов. Не прийде, то не прийде. Поки я, звісно, трішечки почекаю, але потім вже на наступний час не буду, до речі. До речі, друзі, я запишу, якщо ви знаєте, є на каналі така спільнота. Знаєте, ви просто нажимаєте на мій канал, але в підписках там, і якщо ви на мене підписані, звісно ж, якщо ні, то обов'язково підписуйтесь. А потім нажимаєте на спільноту, і там такі голосування, наприклад, який тобі з совкових друзів найбільше подобається, який тобі з Дорса, який з Скібіді тобі найбільше подобається.